Нова дев'ятиповерхова секція будинку по вулиці Мечнікова, десять відтепер найвища будівля в даному мікрорайоні Ковеля. Разом із приватними інвесторами, які фінансували будівництво багатоповерхівки, шістнадцять квартир у ній придбані для ковельчан за кошти державної іпотечної установи.
Всі квартири були придбані і виділені відповідно до процентного відношення громадянам, які перебувають на квартирному обліку. Це і на пільгові категорії громадян, і на чергу на загальною, де люди перебувають понад тридцять років на квартирному обліку. Три квартири було виділено для державних органів, це Міністерство оборони України, Генеральній прокуратурі України та Міністерство надзвичайних ситуацій.
Ордери на нові квартири новоселам урочисто вручив ковельський міський голова Сергій Кошарук.
Я хочу побажати вам, щоб кожен з вас відчував себе впевнено, щоб кожен був господар своєї долі, щоб ця оселя дійсно була благословенна, щоб там панувало добро, дитячий сміх, хороші люди, повна, повна комора у всього, всякої всячини, щоб ми були впевнені, радісні і щасливі.
На програму будівництва житла за кошти державної іпотечної установи в кризовий період уряд вже витратив півтора мільярди гривень. Окрім Ковеля, такі програми реалізовувались і в інших містах області.
Один будівельник дає роботу практично п'яти-шести суміжним професіям. І тому держава пішла на те, щоб із стабілізаційного фонду виділити півтора мільярда коштів. За ці кошти були придбані в будівельників через Державну іпотечну службу квартири з метою того, щоб мінімізувати ті черги для пільговиків, які створилися за багато-за багато років.
Галина Матвіївна Оніщук разом з дітьми та онуками щиро радіє несподіваному подарунку долі. У новій трикімнатній квартирі місця вистачить для всіх, переконана пенсіонерка, яка перебувала на черзі для отримання житла з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Я дуже рада, що таке ж я, наше правительство таки думає за нас трошки, за наш, що нам треба побільшати, щоб було де діткам жити. Це такий подарок, що то не можна виразити, я навіть не можу говорити.
Квартири у новому будинку мають не лише покращене планування, а й індивідуальне опалення. Будівельники запевняють, проживати тут буде зручно та комфортно.
Будинок знаходиться в приємному тихому районі, спальному можна буде назвати. Рядом школа номер один, дитячий садочок. Будинок облаштований індивідуальним опаленням, збудований по всіх нових технологіях, утеплений, красивий з вигляду, от, розширена планировка, збільшена площа квартири, вже трьохкімнатна квартира в середньому має порядка вісімдесят-вісімдесят п'ять квадратних метрів. Ковель-Рембуд будує вже це в нас, оце рядом збудований будинок. Ви, мабуть, Історії знаєте, що <clears throat> на вулиці Лени Пчілки, по вулиці Заводській, двадцять п'ять. В даний момент перед нами стоїть задача це добудувати, почали вже будівництво сто сімдесят квартирного житлового будинку по вулиці сорок років перемоги. От. Я думаю, що, дивлячись на цей прекрасний будинок, жителі міста Ковеля і інші, хто має бажання прийняти участь в пайовій долі от, для будівництва і отримання, отримання в майбутньому житла, можуть бути впевнені, що Ковель рембуд не підведе.
Про утримання житлового фонду в новому будинку дбатимуть самі мешканці. Для того вони стали учасниками об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Авангард десять», яке успішно діє з часу введення в експлуатацію першої секції будинку по вулиці Мечнікова, десять.